Шановні, в ефірі «Упс! А що трапилось?» Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Деокупація Бельбеку. Поки гауляйтери Криму запрошують росіян на відпочинок, ЗСУ відправило туди на відпочинок гостей з Франції та Великобританії. Цілий день наші воїни довбили ракетами по воєнному аеродрому орків під Севастополем. Палало так, що аж гай шумів. Навіть не було чутно морського прибою.
Ёб твою мать.
Твою мать, красотища какая!
Попали, ты видел? Да, летят по Бельбеку все. Ты смотри. Максима, забери, иди в этот.
Ну идите вы, ты мать.
А!
Да мы-то взрослые, больше сориентируемся.
Насрать.
Сколько? Три прилета было?
Три.
Дуже вам дякуємо, шановні тимчасові мешканці Криму. Продовжуйте і надалі зі своїх тимчасових апартаментів реєструвати прильоти наших ракет. Це нам дуже допомагає.
Да вы три уже, четыре. Нет, попадание было три.
Після удару на аеродромі Бельбек перетворилися на вугілля для шашлику 2 Су-27 та 1 Су-30. 12 воєнних, на щастя рідних, повернуться з відпустки з Криму. Правда, по частинах. А ще осінтери. Ти знаєш, що таке осінтери? Ні. Це люди, які роблять розслідування з відкритих джерел, типу з фоток, там все таке. Кажуть, що там був приліт по радіолокаційному містечку, в якому стояли радари, системи РЕБ та ППО. Прикольно, якщо перед ударом їх радар по радіо зловив пісню «Доброго вечора, ми з України». <laughs> Натягнули Фіцо на Орбана. ЄС нарешті дожали двох путінських підсвинків – угорського Орбана та словацького Фіцо. І ті проголосували за виділення Україні 50 мільярдів євро допомоги. Наші європейські союзники зробили цим посіпакам пропозицію, від якої ті не змогли відмовитись. Угорщині пригрозили позбавити права голосу в ЄС, обмежити фінансову підтримку і подейкують взагалі обвалити національну валюту. Упс, Орбан, а що трапилось? А ти думав, можна безкарно шантажувати один з найпотужніших економічних блоків у світі? Фіцо на все це подивився і вирішив, що не хоче, щоб його берет Теж насяли. Тож план карликового диктатора провалився. Європейський Союз одностайно за Україну. Нові мешканці Бікіні-Боттом. ГУР знищили в Чорному морі ракетний катер «Івановець». Наші морські малюки атакували цю посудину з усіх сторін, і носій ракет став носієм пробоїн. Після чого на ньому здетонували власні ракети «Москіт». Катер дав крен на корму і затонув. Пошуково-рятувальна операція російських окупантів не мала успіху. Всі морські орки перетворились на морських свиней, а наша українська кефаль отримала доставку їжі на дом. Як він класно тонув. Майже як Титанік. Шановні, в цьому випуску немає рекламної інтеграції, але якщо ви хочете підтримати редакцію новинного дайджесту, від якого метелики в животі, ви можете стати спонсором нашого каналу. При цьому ви можете обрати один з трьох рівнів спонсорства. На першому рівні за 100 гривень ви просто підтримуєте наш канал і отримуєте маленький бонус в вигляді стікерів та картинок. На другому рівні за 450 гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх наших програм без реклами та цензури. Я знаю, дуже багато людей саме цього хотіло, писало, що ми хочемо дивитись без цензури, досить запікувати мати. Будь ласка. А за 600 гривень на місяць ви будете дивитись весь наш контент без реклами та цензури ще й раніше, ніж всі інші. І це не все, бо виключно для спонсорів нашого каналу ми плануємо щомісячні акції та стріми. Тож долучайтесь до родини спонсорів нашого каналу. Дуже вам дякуємо за це. Культурне бомбардування. Пітер знов не спить. Вже вдруге наші дрони пролітають по території Росії більш ніж 850 кілометрів, щоб спалити російські нафтосховища на болотах. Цей раз під роздачу потрапив завод «Невський мазут». <laughs> Ну, що я можу вам сказати? Доведеться пересідати на електрокари. Хоча через санкції єдиний електрокар, який вам світить, це кінь, якого б'ють шокером, щоб він біг. <laughs> Місто, яке породило Путіна, тепер отримує за це вдячність від українського народу. Але не Пітером єдиним. Наші дрони долетіли до Ярославлю. Системи ППО нічого не змогли вдіяти, бо дрони йшли на низькій висоті по руслам річок, в тому числі Волзі. Загалом за січень було більш ніж 6 атак по НПЗ країни-терориста. Під роздачу попало навіть курортне місто Туапсе на узбережжі Чорного моря. Окупантам треба розтягувати протиповітряні сили на величезні території. І на все їх не вистачить. Наші пташечки заклюють орків вщент. Гірка аскорбінка. Через величезний дефіцит ліків росіяни буквально почали битися за пігулки в аптеках. Прийшов за льодяниками від горла, а убійці за них вирвали кадик.
Ты чё бросаешься на людей? Чего ты бросаешься на людей?
Слышь ты!
Ще ніколи не було так просто отримати по пиці за ножпу.
Слышь ты!
Слышь ты! Это моя ножпа!
Слышь ты! Умник! Ты нормально обращай!
Це дві оці соціальні групи. Молода мама б'ється за ліки з пенсіонером. Я би поставив на пенсіонера. <laughs> Опс! А що трапилось? Санкції, як ми бачимо, зовсім не діють. Всього-навсього в аптеках за 3 роки стало вдвічі менше дешевих ліків. А за минулий рік кількість імпортних препаратів скоротилася на 20%. Дешевих немає, якісних немає. Що вони там роблять під час нежиті? А я знаю, що 10 разів кричать про те, що їх іскандери ніколи не закінчаться, а потім п'ють все, що горить. Карма з батьківщини карми. Індія вирішила розірвати воєнну співпрацю з Москвою. Все через те, що Росія більше не може виконувати свої зобов'язання з поставки озброєнь. А як вони можуть постачати снаряди в Індію, якщо самі вже купують в КНДР? Тож не дивно, що Індія почала шукати собі партнерів по зброї на Заході. Так і уявляю, як зараз Путін ламає диск з Панджабі МС. <laughs> Країна 404. Пам'ятаєте, як мокшані зловтішались, коли в нас приліг на день один провайдер? Угу. Тотальний ерор відбувся на Росії. Ліг відпочити цілий домен Ру. А слідом за ним всі сайти та банківські системи. Це що? Збій в матриці? Це тому, що росіянами керує неізбраний. <laughs> Скабєєва та Симоньян одразу ж почали шукати плюси в тому, що немає інтернету. Все сломалось. У меня работает исключительно Telegram. Если перестанет работать и он, наступит долгожданный цифровой детокс. Выдыхаю и живу нормальной жизнью наконец-то. Тобто ти написала в інтернет, що ти насолоджуєшся тим, що немає інтернету. І це в той час, коли школяри їздять у сусіднє село, щоб спіймати інтернет та зробити домашнє завдання. А кожен п'ятий росіянин не має доступу до мережі.
Вот время 5:30. Мы садимся в машину, едем в село Гремяча, соседнее за 8 километров, для того, чтобы посмотреть оценки Матвея, домашние задания,
Я уявляю, в якому Матвій. Ну це ж просто ідеально, ідеально. Я пам'ятаю себе малим, ну типу, мам, да інтернету немає, як ти подивишся мої оцінки? Ні, їдемо в Бердянськ, ловити зв'язок.
посмотреть, есть или нет домашние задания по интернету, и если есть через интернет, то решить его в машине.
Рівень довіри до сина максимальний. Я зараз поїду в сусіднє село і перевірю, чи правда нічого не задали.
Ну вот, узнали, есть небольшое задание через интернет по биологии. Сейчас мы немножко напишем, остальное все отскриншотим и будем продолжать заниматься дома.
Я так розумію, вони в машині, саме в машині це роблять, тому що підручник теж в інтернеті, чи що? Чому не можна взяти завдання, поїхати? Чи може в них вдома немає освітлення? Типу в машині просто світло і тепло. До речі, зручно. Ну, в принципі, а навіщо рабам інформація? І ми по радіо передадуть, хто виграв на виборах. Вогні нічного міста. На електропідстанціях в Москві та Челябінську, це Урал на секундочку, щось запалало і в кількох районах цих міст вирубилася електрика. Упс, а що трапилось? <laughs> Я зараз реально, а що трапилось? Якщо це ЗСУ, то вітаю, ми вже б'ємо до Уралу. Якщо ні, то вітаю в Росії другий сезон нашого улюбленого серіалу інфраструктурних катастроф. Сиділи без тепла, а тепер будуть без світла. Ще як варіант, я не знаю, там була дуель Волдеморта та цього... Фродо. Та Фродо. Не Фродо. Ще як варіант, там була дуель Волдеморта та Гаррі Поттера. Ех, Буданов його знає. Діма, ну це жарти, чесно.
Крилата демократія. В Україну прибули крилаті реактивні снаряди GLSDB з дальністю 100 бляха 50 кілометрів. Ракети, яких немає навіть на озброєнні у США. А вони вже будуть перетворювати колишніх людей на вміст чорних пакетів. Ось це та сама бомба-ракета. Цікаво, що цей ролик показує, як ракети б'ють саме по мосту, який ну дуже схожий на кримський. Шановні, якщо прямо зараз ви відчули метелики в животі, натискайте на закусіння догори та підписуйтесь на наш канал. Маленьке німецьке виробництво. Я дуже люблю метал. Спід метал, хеві метал, а особливо рейн метал. Ця німецька компанія, яка виробляє леопарди та гепарди, будує новий завод для виробництва боєприпасів, щоб покрити потреби ЗСУ. Темпи швидкі. Те, на що в минулому пішло б 10 років, зараз виконується за кілька місяців. Тепер ми побудуємо новий завод з виробництва боєприпасів в Німеччині в рекордно короткі терміни для того, щоб створити стратегічну безпеку поставок, розповів гендиректор Rheinmetall. Отже, Європа стала на військові рейки, і щось мені підказує, що цю махіну вже не зупинити. Вона зупиниться лише об стіну Кремля. Аве Цезар! Франція виготовить для України 78 САУ «Цезар». 6 з них прийдуть вже найближчим часом. Один «Цезар» зміг захопити всю Галію і частину Британії. Уявіть, що зможуть зробити 78 «Цезарів». Пам'ятаєте, були часи, коли зі скрипом нам передавали лише одиниці цієї зброї. А тепер Франція увімкнулась. Здається, що всі забули, хто такі французи. На болотах сміються з Макрона, а цей народ у своїй історії не прожив і секунди без війни. А один француз навіть спалив Москву. Приємно мати таких союзників. Шахедолов 3000. Вже добре нам відома компанія Rheinmetall повідомила, що Україна нарешті отримала батарею ППО Skynex. Боже, оце влучна назва. Skynex. Навіть якщо кіборги З інших планет захочуть сунутись, Skynex тут як тут. Це та сама ППО, яка виглядає як зброя з зоряних війн. І вона вже захищає наше небо від клятих мопедів. Ця надсучасна зброя зараз є тільки на озброєнні України. Орду варварів можна перемогти тільки технологіями. Ностальгія за жахами. Нормальним людям це ніколи не зрозуміти, але кожен рік на болотах масово дуріють і примушують школярів грати в блокадний Ленінград. Уявіть, діти граються, що вмирають від голоду. І все це в Алтайському краї, якому повинно бути взагалі до що відбувалося в Ленінграді, бо це інший бік світу. Ще цьогоріч працівники музею блокади зробили собі постріл в ногу, бо показали, що саме врятувало мешканців Ленінграду від голоду. Спойлер, це американські консерви. Упс! А як це так трапилось? Невже англосакси врятували народ, який одноосібно переміг Гітлера? З Кувейту з любов'ю. Влада Кувейту розглядає можливість передачі Україні 100 танків М84АБ. Це югославський аналог танку Т-72. Їх відправлять до Хорватії на модернізацію та подальшу передачу Україні. Кувейт пам'ятає, що таке агресія диктатора, коли в 91-му році на нього напав Саддам Хусейн. Правда, тоді США напряму втрутились в конфлікт. Кувейту вітання, танків багато не буває. Славетна російська освіта. Цей день настав. В російських вузах почали викладати пісню шамана «Я руський». На парах розбирають текст пісні і шукають в ній глибокий сенс. Ну або ланос. Це Діма написав жарт.
Теперь давайте к тексту обратимся. Здесь какие ключевые такие фразы.
Давайте обратимся. Наче там щось.
Здесь какие ключевые такие фразы, они вот прям действительно работают, они рабочие. Ну, кроме фразы «я русский», да? Она нам понятна. А дальше вот вы же эту песню наверняка не первый раз слушаете, правильно?
К сожалению, да.
Всему миру назло. А почему всему миру назло?
Рівень російської освіти вражає.
А чому всьому світу на зло?
А чому взагалі щось треба робити на зло? <laughs> Підняв би це питання, якби розбирав цю пісню. Все ж було б нормально. Продавали свій газ, нафту в Європу. Ось, понабудували цих газопроводів. Все супер, всі фірми, всі, абсолютно кожна фірма від Макдональдсу, Мерседеса і Майкрософта, і закінчуючи не супервідомими, але якимись нішевими і впливовими, у кожної був офіс в Москві. Всі, я не знаю, їздили відпочивати в Європу, в Америку, отримували візи, вчили за кордоном. Просто були частиною світу. Що на зло? От заради, ну, що на зло? Нащо? Це зламаю собі ногу на зло. Всьому міру. Оце можна було б розібрати, якщо ви вже вуз там якийсь.
Почему всему миру назло?
Весь мир против России сейчас настроен.
Весь мир против России. А кто хочет пятерку? А кроме Игоря кто-то знает еще? Есть мысли? Или Игорь будет весь урок отвечать?
Вот в этой простоте и заключается гениальность этой песни.
Простота. Простота хуже воровства, да.
Вот в этой простоте и заключается гениальность этой песни. Поэтому ее и поют, несмотря на то, что на радио шамана не крутят. Ну почему не крутят? Вот я его ни разу по радио не слышала.
Нет, я слышу.
Нет, я слышал. А Игорь, это уже минус балл. По-перше, дискусія серед студентів просто завзята. Всі мовчать, всі. Один хлопець ледь-ледь щось там підсовує, бо хоче, ну, може, щоб його помітили, знаєте, є все ж таки такий прийом, хто був студентом, знає, щоб там якось мількати перед викладачем, потім це додає балів на екзамені. От я думаю, що він з цієї логіки суто щось там, ну, я слышал по радіо, ну, і знову ж таки, насправді, якщо ви вже розбираєте цю пісню, можна було подумати в іншому напрямку. Чому в російській, на секундочку, федерації, в якій там буряти, якісь тувінці, там представники азійських фактично народів, дагестанці, якісь там чеченці, інші, ну вони не руські. Вони не то, що не руські. Ти абсолютно точно знаєш, що це не руська людина йде. Він геть інакше виглядає. Або там розріз очей інший, просто у бурятів, ну не сплутаєш. Ну ви знаєте, що я вам пояснюю. Та навіть просто якщо ти якимось чином дуже погано бачиш, ти навіть якщо почуєш, як говорить бурят або дагестанець, ти одразу навіть так зрозумієш, що він не руський, бо вони геть інші люди. Ну тому трошки фашизму.
Слышал? Но я
Официально радио.
что-то ни разу, вот как-то я так посмотрела, по крайней мере, ну вот в ротациях его нигде нет. А тем не менее человек собирает
Стадион.
стадион. Просто я была удивлена, когда 2 года назад эта песня зазвучала, могу сказать, что ну я так и достаточно сдержанно, прохладно к ней отнеслась, ну потому
Таке відчуття, що цю пару проводить мама шамана. Бо хто ще може так хвалити цю Уявіть, як людину виганяють з фізико-математичного факультету за те, що не склала іспит зі знання пісні «Комбат», «Батяня Комбат» групи Любе. Через 200 років вся Росія буде відзначати ювілей шамана. Всі 6 чоловік. Є ще невеличка новина про шамана. Отже, російське МВС перевірить кліп шамана «Я руський» на ЛГБТ-пропаганду та образу почуттів віруючих. Далі цитата. «Внешним видом шаман продвигает норму для мужчин красить глаза». А там в кліпі в нього насправді трошки ця підводочка. Кроме того, Z-артиста носят на руках мужчины, которые в процессе могли трогать его за интимные места. Я завжди, коли когось кудись несу, я, типу, торкаюсь. Так, видно, що Дронов Яю, а це шамана так звуть, счастлив, и ему нравится внимание мужчин в толпе. Дронов Яю посылает месседж зрителям-мужчинам. Смотрите, я накрасил глаза женской тушью и карандашом, и теперь я привлекаю внимание неопределенного количества мужчин. Хотите так же? Тогда скорее красьте глаза, будьте как я. В кадре Дронов Яю поет следующие строки. Я русский. Таким образом, Дронов Яю создает образ русского человека как гомосексуала, который порочит многомиллионную национальность самой большой страны в мире, на которую тлетворно влияет западная культура, где разрешены однополые браки и сексуальные акты. Я погоджуюсь повністю. Я взагалі не розумію, чому вони так масово підтримали. Це для мене фактично гімн російського ЛГБТ-руху. Я так це і сприйняв. Ну і наостанок. Наші вдома! Нарешті, попри всі балачки та вкиди кремлівської пропаганди, відбувся обмін полоненими. 207 наших героїв повернулися додому. Зокрема, ті, хто захищали Маріуполь, перебували на Азовсталі, були на острові Зміїний.
Це буквально як подорож ад і назад. Вони повертаються просто з того світу. Мені здається, там просто деякі люди, вони то знаходять надію, то втрачають її, так і то живуть просто собі день за днем без надії. Тут вони повертаються, тому готові цілувати землю, в них просто максимальні емоції. Це героям слава! Вітаємо вас, любі! Скорішого одужання, скоріше побачити рідних.
Яхта, вітрила.
Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусіння догори та залишати коментарі. Па-па! <laughs>